Привіт, друзі! Сьогодні склалась патова ситуація на даний момент. Україні потрібен уряд єдності. Це єдине, що його врятує. Тому що, давайте уявимо. Я розумію, що Ізраїль не видає своїх громадян, але все ж таки Америка може натиснути на Ізраїль, щоб Ізраїль видав Міндіча. Якщо Міндіч попадає в Америку, то Міндіч може почати зливати Зеленського. Ну, в плані розказувати все, що про нього знає. А Трамп може використати це для того, щоб змусити Зеленського, тобто Україну, капітулювати. Що от або ти капітулюєш, або Україна здається, або тобі буде погано, м'яко скажемо. І тоді це кінець для України. Тоді Україна перестане існувати як держава, втратить повністю незалежність, втратить суверенітет, і на цьому закінчиться все. Уряд єдності, повна відставка теперішнього уряду і створення уряду єдності. Ну, тобто, щоб не було ніяких міністрів, які зараз є, які показали повністю свою недієздатність, м'яко скажемо. І налагодження відносин, нормальних відносин з Європою, з Заходом в цілому. Тільки це може в даному випадку сьогодні врятувати Україну. Нічого більше. Якщо ситуація з Міндічем стане правдою, ну, стане не те, що правдою, а реально Трамп так зробить, то нам буде дуже погано. А така ймовірність є, на жаль. Ну, на жаль, ви розумієте, чому на жаль. Тому має бути резонанс, має бути розголос, що Україні потрібен уряд єдності. Зараз як ніколи. Новосформований уряд єдності. З усіма політичними силами, а не засиллям зеленої багнюки.
В Раді, в парламенті. Це, в принципі, все, що я хотів сказати на даний момент. Підтримайте це відео, поширте його, розширте, розширте, розкидайте, де можете. Я буду дуже вдячний за підтримку. І ще підтримуйте армію, бо армія, якби це не звучало, зараз знаходиться в дуже скрутному становищі. Особливо після цього скандалу. В тому плані, що люди будуть донатити ще менше. І якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, то можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, бо 80% глядачів дивляться його без підписки. Підпишіться, вам не складно, мені приємно. Пишіть свою думку стосовно цього. А, там цей хряк, я забув, як його. Голова, Стефанчук, голова Ради вже починає саботувати збір підписів за відставку уряду. Ну, це, в принципі, не дивно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!